Опалювальний сезон у Полтаві може розпочатися вже 15 жовтня. Про це повідомили під час засідання виконкому. Все залежатиме від погодних умов, каже перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Якщо температурний режим відповідає якимось там певним нормам, тоді включається опалення. На випадок надзвичайної ситуації в Полтаві передбачено 13 центрів обігріву, які також будуть забезпечені альтернативними джерелами тепла. Ми виділили 17 мільйонів на ремонт котельні на Квітучій, це 109 мікрорайон. Ми виділили 60 мільйонів гривень на закупку газу.
Ухвалили члени виконкому і зміни до програм, які стосуються медицини, освіти та оборони.
Ми виділили в цьому бюджеті 114 мільйонів на додаткове фінансування на наші заклади медицини. Зміни у рішення про заклади освіти – це зміни по харчуванню дітей. У старостинських округах і за те, що депутати не ходять на сесію, ми не можемо запустити харчування у старостатах, тому буде кейтеринг. Що таке кейтеринг? З Полтави ми будемо возити їжу в наші старостати.
Щодо діяльності самого виконкому, то попри ухвалене рішення депутатів на позачерговій сесії міськради 5 жовтня про його розпуск, він функціонує. Очільник міської тергромади Олександр Мамай каже.
Виконавчий комітет працює до тих пір, поки не створиться новий виконавчий комітет. Ми підправимо цю ситуацію на днях і все будемо працювати, знайдемо компроміс із певними фракціями, з певними депутатами, і все в нас піде за планом.
Виконком наразі – це єдиний робочий осередок у міській раді. Змінювати його чи руйнувати не можна, каже депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін.
Виконком з тими партіями, які його намагаються перескласти, перезаснувати, працювати не буде. У них єдиний інтерес – це кормушка, корито, гіперзарплати. Ніколи ті партії, київські партії, які залізли в місто і намагаються сьогодні його шматувати, не створять єдиної, навіть не коаліції, а команди, яка буде працювати. Я особисто не дозволю зруйнувати останній осередок, робочий осередок, який сьогодні забезпечує життєдіяльність міста.
Наступне засідання виконавчого комітету попередньо заплановане на 20 жовтня.
Рішення прийнято.